Друзі, усім привіт! Канал AntohaDiag, і сьогодні замінюємо ось такі задні стоїчки амортизаторів на Шкоді Octavia A7 2016 року. Поїхали, знімаємо колесо. Ну що, друзі, ось такий в нас тут принцип. Тримається вона на одному болті тут. Бачите, де її сайлентблок знизу. І тримається на двох болтах ось тут. Для цього треба буде, щоб дібратися до цього болта, підскинути цього саморіза. Не будемо повністю знімати. Якось так і просто ось тут викрутимо та ось тут. І попитаємось його підігнути, щоб дібратися до тих двох болтів. Дуже важливий момент, що одразу нам треба під цю балку, ось тут, поставити другий домкрат та піддомкратити, щоб розгрузити нашу задню підвіску. Піддомкрачуємо, відкручуємо тут, її так підгортаємо і вже відкручуємо, але не до кінця, ті два болти. І потім відкручуємо тут і знімаємо.
Six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do.
Тут щось в мене пропав звук, не знаю, чому на цьому отривочку немає звуку, але неважливо. Тут я показую вам, що ми відкрутили ці саморізи, і за допомогою цього ми можемо вільно дістатись тих двох болтів, котрі тримають нашу опору з самого амортизатора. І тут я кажу, що, от, до речі, чому я його замінюю, тому що я вже це дуже так сильно відчуваю, коли їдеш, вона, блін, бухає, коротше, і вона підтекла вже. Нічого такого важливого. І тут вам треба вже брати і відкручувати ці два болти, але не до кінця. Друзі, а краще за все починати з нижнього болта, тому що мені знов, коротше, прийшлося зняти цього домкрата, тому що його як закусуєте, нижнього болта. Тому коли ви будете робити, починайте з нижнього, відкручуйте його, але не до самого кінця, потім вже верхні ось ці. І коли він в нас на домкрату, то можна зняти стоечку.
Так що нижній я вже відкрутив, верхні в мене майже відкручені. Зараз ще раз піддомкрачу, докручу усі бовти і зніму його. І буду далі показувати вам, як замінити старий на новий. І так, зняв я цю стоечку. Тут у нас стоїть ось такий пильник. Знімаєте його за допомогою плоскої отверточки. І тут він у нас кріпиться з цією опорою. Тепер що мені потрібно? Мені потрібно стару опору та старий ось цей пильник перекинути на нову. Для цього тут треба взагалі така двойна головочка. Одна, котра тримає та крутить ту гайку, а друга, коротше, вона потрібна, щоб тримала ось тут. Я зараз спробую ривком зробити це за допомогою гайковерта. Тут в нас гаєчка на 16. Будемо спробувати, що ж тут вийде. Так, ну, знявся він за допомогою ось цього гайковерт в мене є такий. Тримав, коротше, цим в мене прокручувався. Я його ось так зажав, щоб він не крутився. І викрутилось усе добре, усе дуже даже мені подобається. Ось такий в нас тут отбойничок стоїть, відбійничок. І ось це нам потрібно зберегти для нової нашої стоїчки. І цей пильник теж. Бачите, як це функціонує дуже легко, і вона виходить дуже-дуже потихенечку і десь посередині десь більше оп, зупинюється і все. Хоч і в неї є ще там деякий ход такий. Працює вона вже ніяк. Так що перекидуємо цю опору на новий, ставимо так, як усе і було, закручуємо цю гаєчку і ставимо в зворотньому порядочку на наш автомобіль. Коротше, і тут в мене теж вийшло закрутити його за допомогою гайковерта. Ось ця гаєчка, що йшла разом з ним, вона так не зайшла. А ця вона з пластмасовою вставочкою. І такими ривками в мене вийшло без спиць ключа, коротше, туди загнати її до кінця, так як і треба, щоб не тримати ось цей шток.
тому що немає в мене двойної головки так. Ну, будете мати на увазі, що за допомогою звичайного гайковерта та і гаєчка, якщо у вас з пластмасовою вставочкою, то можна ривками поставити все на місце і без участі цього спецключа. Так що ось так от воно в нас стоїть на автівочці. Тут ви можете крутити, як вам треба, так що за це не переживайте. Ось так воно стоїть к кузову і тут стоїть так к балці. Поїхали ставити на машину. Друзі, ну збираємо все в зворотньому порядочку, нічого такого. Я наживив зверху два наших бовти і наживив знизу. Зараз прикручу ті, що зверху, і потім будемо піднімати на домкратику трішечки балочку і вже засаджу, як і треба, нижній бовт. І все, ставлю колесо, і все працює. Так що обов'язково, я тобі вже казав, не будеш ставити лайки, не буду тобі показувати ніяку інформацію. Так що все, роби, і в тебе буде тачка, ласточка. Давай, до скорих встреч.